Далі до міжнародних питань. Росія боягузливо, просто боягузливо відмовилася виступати на Радбезі ООН. Все е, буде відбуватися на Радбезі е, з приводу питання якраз ударів по Одесі. Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Дипломат зазначив, що агресивні дії росіян заслуговують на сильну відповідь, інакше вони і надалі підриватимуть безпекову ситуацію у Чорному морі, атакуватимуть цивільні судна і мінуватимуть прилеглу до українського узбережжя акваторію. Нагадаємо, росіяни ницо обстріляли місто Одеса двадцять третього липня, зокрема зруйнували Спасо-Преображенський кафедральний собор і пошкодили десятки інших будівель. Після цього Україна скликала Радбез ООН.
Concern, concerns about the increasing threat to Ukrainian culture and heritage are completely justified, as those are considered by the Russian aggressor to be primary targets in their attempts to eliminate Ukrainian identity.
Ми цінуємо чітке послання генерального секретаря О О Н, який рішуче засудив ракетний удар Російської Федерації по Одесі, оскільки це спроба агресора знищити українську культурну спадщину та ідентичність. Українське зерно залишається ще однією мішенню, яку Росія намагається знищити, попри серйозні наслідки для глобальної продовольчої безпеки.
Ukrainian grain and other foodstuffs.
For Russia's barbaric attacks.
Лише одна країна використовує продовольство як зброю, і лише одна країна несе відповідальність за зупинення Чорноморської зернової ініціативи.
So let's not both sides this issue. Only one country, one country is weaponizing food. Only one country is cynically using its grain as leverage in order to secure support from other countries.
Ми всі повинні закликати Москву припинити ракетні удари. І ми повинні продовжувати стримувати Росію, яка несе відповідальність за неспровоковану і незаконну війну проти України.
And only one country is responsible for the suspension of the Black Sea Grain Initiative.